Зараз покажу вам, мабуть, один з найбільших грибів, який я вирощував по шампіньйону. От, в розмір, ну, просто нереальний, 29 сантиметрів. Ось такий. Уявляєте собі, оце король шампіньйон. Тема, тема. От, а ми ось такі продаємо зараз на фаршування. Є середні, є середні з мілкеньким, є трошки некондиції. От, пишіть, замовляйте, доїжджає поштою за один день. Якщо ви трішки далі, там в селі живете, то 1,5-2 дня. Виїжджає грибочок холодний, на вечір відправляємо, то не переживайте, доїжджав все добре. Зараз покажу вам, мабуть, один з найбільших грибів, який я вирощував по шампіньйону. От, в розмір, ну, просто нереальний, 29 сантиметрів. Ось такий. Уявляєте собі, оце король шампіньйон. Тема, тема. От, а ми ось такі продаємо зараз на фаршування. Є середні, є середні з мілкеньким, є трошки некондиції. От, пишіть, замовляйте, доїжджає поштою за один день. Якщо ви трішки далі, там в селі живете, то 1,5-2 дня. Виїжджає грибочок холодний, на вечір відправляємо, то не переживайте, доїжджав все добре.